Добрий день! Сьогодні у нас така відео, ось така посилка з Європи мені прийшла. Давайте глянемо, що тут. Вона ще у нас запакована. Тому ми її зараз з вами розпакуємо. Тут повинно бути багато всякого цікавого. Запакували її добротно, скоріше за все, на пошті. Але ми до цього доберемося. Так. Тут дев'ять кілограм вага цієї посилки. Тому тут повинно бути багато всякого цікавого. Ось таке. Ось так. Це плівка така, що не хоче відкриватися. Ось таке. Все запаковане. Зараз верхній шар зріжемо. Ось так. Так. Ось таке тут всередині. Видно? Давайте все це будемо діставати. Такі соуси багатенько. Так. Зараз. Секундочку. О, ось тепер воно добре. Тут куча всяких таких маленьких бісквітиків. Це все халявне, все не попалось. О, ось такі смачненькі локери. Вони в Україні також продаються. Сюди ставити. Це також локер. Це сюди. І ще локер, ще локер. І ось локер.
Поки що в сторінку. І так, тут у нас, ну це найголовніше, дивіться. У нас такі є пивка. Також спочатку. І ось, <clears throat> дивіться, це у нас буде порівняння. Це у нас французьке, це оригінал, зроблено у Франції. І тут куча таких соусів. Зараз я їх приберу. Так, поїхали, покажу поближче. Ось тут це у нас таке. Це у нас кофе і соуси. Їх тут багатенько. Це все мені надовго. Так. Зараз нашу упаковку з кофе та з цього, з бісквітиків та соусів розберемо. І будемо дивитися, що там далі. Хоч до чогось добратися. Так, о, це перець сіль в таких. Також дуже смачненький, привозили. Мені таке. Так. Це у нас що? О, це у нас шампанське. Це мені на Новий год. На Новий рік. Та й хвата. Більше ми такого не п'ємо, але зробимо виняток. Скуштуємо, що воно. Так, ну дуже багато. Це у нас що таке? Ага, це у нас такі вафельки. Також ось такі міні-піци. Це в нас снеки. Також прикольно. Зараз все виставлю, покажу. Ось такий швейцарський шоколад. Далі, що тут ще? О, ось такий Хайнц. Це у нас кетчуп. Так, що тут ще? О, ось така. Погляньте. Баняка, це у нас нутели. Тут один кілограм. Так, ось такі сосисочки. Що тут у нас ще? Ага, тут буде саме головне. Так, ось саме головне, дивіться. Взято в Ашані, але не в нашому, а в Європі. Це курага кролику.
Так, далі. Ось така, якщо вам видно, зараз фокусуємося. Це у нас ікра червона. Зараз розпакую, щоб прям показати, яка тут зернистість зараз. Секунду. Ось, погляньте, які тут зернятка. Це також на Новий рік. Далі. Тут багато всього. всього. Ще тут ось, ось така одна вафелька. І тут ще в мене є ось така. Зараз покажу, це ми вберемо. Ось така. Це у нас доска для снеків. Зараз ми, ми це все також вберемо. Так. Що це у нас таке? Розірвалося, але давайте дістанемо. Ага. Тут також у нас багато кофе. Як кажуть, це все халява. Зараз секунду. Так. Ось така у нас дощечка. Це у нас такі для снеків або для соусів. Це все картонка. Пахне деревом, не якимсь бамбуком. Якщо я не помиляюсь, то зроблена вона з акації. Така міні-дощечка. Ось. Також є ручка, яку ми прикрутимо. І ось таке воно буде із себе. Сюди ми накладемо якихось снеків або соусів. Прикольно. Добре, покамість. Ми її залишимо без ручки. Ручку ми потім прикрутимо. Так. Треба що ж з цього всього скуштувати. Ось таке. На столі тут, дивіться, це все десь на сто євро. Ну, плюс-мінус, може трішки менше. Тому треба все, все це буде скуштовано, з'їдено, але давайте спробуємо. Ось це у нас швейцарське пиво. Тут Скажу так, що навіть, ну, так, є. Є, є щось воно більш таке, на вид красиве. Нічого такого не написано не про склад, ні про що. І ось таке. Це в нас германське пиво. Також оригінал. Саме звідти. Давайте. Ну, я навіть не знаю. Давайте скуштуємо спочатку швейцарське. От швейцарське. От германське пиво, швейцарське ніколи. Ось така баночка. Давайте його скуштуємо. Угу. Ну, скажу так, непогано. Тут у нас чотири і вісім алкоголю. п'ятсот, ну, пів літри. П'ється, в принципі, легенько. Те, що потрібно. Все це будемо, як кажуть, дегустувати ми вже іншим разом. А Хайнекен французький ми порівняємо з нашим українським. Яке, ну, можливо, можливо, українське і це не має ніякої різниці, а можливо, воно різне. Тому будемо дегустувати. Ось такий у нас сьогодні маленький, точніше, така не маленька, а величенька розпаковочка. Ось такі вафель, вафельки, вони продаються в Україні. На, я бачив їх на промі чи десь там, ось таке точно є. Але ціни в Європі на них, на них дуже менші. Ну, а кілограмова нутелла коштує там десь сім євро, щось таке у нас набагато дорожче. Тому дякую за перегляд. Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал. До побачення.